Так, всім, да, і за Херсонщину теж, і за Луганщину теж, і українські янголята. Сьогодні ви в такому фонді благодійному «Українські янголята», така багатодітна родина. Трошечки подогрели до Нового года, лекарства. Четверо діточок з Херсонщини, Генічеськ, ви з Генічеська, да?
Да, Генічеськ.
Самого Генічеська. Так, мамочки треба делать операцію, будемо збирати.
Да, трішки
Збирати. Обязательно, обязательно, обязательно. Звертайтесь з Нового года, щоб ми обязательно, Анечка, тебе сделали операцию. Одежды, лекарства. Нормальные все, що заказувала, все ми тебе зробили.
Конечно, все тут надо.
Малая, щоб не боліла. Такі мотанки, бачите, дуже гарні, такі куколки. І подарки від ВПО України. Ми всіх-всіх вас ждем. Друзья, переселенці. Переселенці сьогодні допомагають переселенцям. У нас всі волонтери переселенцы. Я сам с 14 года переселенец. Ну, видите, вот и у вас такая беда. Так что, батька, бережи своих девочек. Девочки прекраснейшие, класснючие. Честно тебе говорю, я как только приехал первый раз, а что, чем мы допомагали вам? Я уже не помню.
Щось продукти, щось.
Ну, памперсами, продукт. А, ще й костилики ще привозили тобі. Ну, все нормально, да?
Да.
Українські янголята, друзі, багатодітні родини.
Боже, я.
Есть детки, которым мы помогли уже в этом году, да, в 24-м, ну, которые мають трошечки там ну, інвалідність, допомагали ми, знають ті родини.
Давай.
Допомагайте, звертайтесь. Ми знаходимося місто Київ, Дарницький район. Ви швидко знайшли? Яка, ну скажи, вулиця?
Да. Вербицького.
Вербицького, 16.
16. Ну, по Велмарту, конечно, адреса.
Всіх з Новим роком і дай Боже ангела-охоронця, і щоб перестали гинути наші хлопці.
Нам перемогу, да.
Вот это самое главное. И тогда будет и мир, и повернемось. Я уже не говорю абсолютно ни по какие там планы. Главное, что перестали гибнуть. А когда перестанут гибнуть, це вже буде мир. Все.